Там, де волосся ясно росте, де стане вітер, я хочу, щоб там зростали мої діти.
Привіт! Мене звати Андрій, я засновник компанії IZIBUD, а також головний інженер з вищою технічною освітою. Сьогодні ми вам покажемо, як зробити дорогий ремонт. Багато хто думає, що якщо у вас немає обмеження в бюджеті, то ремонт зробити набагато простіше. Але насправді це не так, бо у вас дуже великий вибір. Зараз ми вам розкажемо ТОП 10 порад, як зробити сучасний якісний ремонт, який ніколи не вийде з моди і буде виглядати сучасно навіть через 100 років. Порада номер 1, яка зекономить ваш час та дасть очікуваний кінцевий результат, це грамотний інженерний та дизайнерський проект. В нашій команді підібрані дизайнери, які зацікавлені в кінцевому результаті, а не у відкатах за реалізований товар. А також працюють профільні інженери по кожному виду робіт, такі як електрика, сантехніка та вентиляція. В першу чергу ми будемо витрачати кошти на стелю, стіни та підлогу. Порада номер 2 – це стеля. Ми рекомендуємо робити звукоізоляцію, а також зазвичай стеля робиться з гіпсокартону. Це багаторівнева стеля, тому що там проходить багато інженерних комунікацій. На стелі у нас передбачені ніші для декоративної підсвітки, тіньові шви, передбачено ніші для карнізів, а також елементи декору, багети та молдинги. Порада номер 3 – стіни. На стінах у нас іде повний комплекс оздоблювальних робіт, а саме штукатурка, стартова шпаклівка, стеклохолст і фінішна шпаклівка. Стіни йдуть під покраску або декоративну штукатурку. Також можемо додати додаткові елементи декору, такі як крупноформатна плитка або стінові панелі. На стіни ще можемо додавати додаткові молдинги, які будуть покращувати ваш ремонт. Порада номер 4 – підлога. Для того, щоб вас не турбували сусіди, необхідно робити звукоізоляцію. А також в дорогих ремонтах ми вкладаємо паркетну доску. Окрім паркетної доски, ми використовуємо широкоформатну плитку, і під цю плитку ми обов'язково вкладаємо електричну теплу підлогу. І вона у нас як альтернативне опалення. А також ця підлога вам допоможе в такий період, як зараз.
Задовбали ці москалі. Порада номер 5 – санвузли. Ми використовуємо вбудовану дизайнерську сантехніку відомих європейських брендів. На стінах широкоформатну плитку. Робимо додаткові полички з підсвіткою. Використовуємо електричні рушникосушарки дизайнерської серії, а також замість них можемо використовувати електричну теплу підлогу та встановити просто гачочки. І додатково обігріти за зеркалом для того, щоб запобігти запотіванню. Порада номер 6 – кухня. В дорогих дизайнерських ремонтах ми використовуємо кухні виробництва Італії. Дуже зручно і комфортно це окремий острів, який використовується як робоча зона, а також окрема барна стійка. Для збільшення комфортності ми робимо кладовку для зберігання всього необхідного. Острів, робоча поверхня та фартух виготовлено з каменю. На кухні вся необхідна вбудована техніка торгової марки Siemens. Це холодильник, морозильник, є дизайнерський змішувач з додатковою лійкою, додатково питна вода, дозатор для миючих засобів, подрібнювач. На кухні у нас індукційна варочна поверхня, витяжка, є вбудована посудомийна машина, місце для зберігання битових відходів, дуже зручно, мікрохвильова піч, духова піч, вбудована кавомашина та також холодильник для зберігання вина. Порада номер 7 – це меблі. Меблі у нас використовуються дизайнерські, які розробляються згідно індивідуального проєкту. Порада номер 8 – освітлення. Ми використовуємо вбудовані світильники та вбудовані треки, багато декоративної LED-підсвітки для створення настрою, нічна підсвітка та підсвітка декоративних елементів. Також використовуємо RGB-підсвітку для створення настрою. Порада номер 9 – плінтуси та двері. В дорогих дизайнерських ремонтах ми використовуємо двері прихованого монтажу під стелю. Це виглядає дуже красиво та додає простору. А також ми використовуємо плінтус прихованого монтажу. Його робити дуже важко, але виглядає дуже красиво.
Порада номер 10 – підвіконня. Підвіконня ми робимо з каменю з додатковим електричним підігрівом. Під підвіконням ми встановлюємо дизайнерські радіатори. Для збільшення комфорту ми використовуємо широкі м'які підвіконня для того, щоб ви могли насолоджуватися зовнішнім виглядом. Для того, щоб ваші очікування співпали з кінцевим результатом, необхідно обирати досвідчену команду. В нашій команді працюють перевірені дизайнери, інженери, а також будівельники, і всі ми маємо досвід роботи більше 15 років. Тому обирайте правильно, з нами будувати легко.